Нарешті, нарешті я добрався. Дивіться, сало по-домашньому. А? Мелене сало. Дивіться, звертайтеся ось. Звертайтеся, акуратно я вам покажу ось сюди. Ось сюди. І що? Обязательно. Так, дивіться. Мелене сало таке. І що це? Аджика. Ой. Подивіться, яке сало. Яка аджика. Одрізаю, дивіться, одрізаю. Салком, дивіться, як сало. Ох і пахне, бляха. Дивіться. О. О. І аджики. А ви любите гостре? Дивіться, яка класна вечеря. Але це що? Ох, аджика. Да це закуска бурбончика. Под бурбончик. Аж слина вже тече, капає прямо. Але ж небагато. О! Для антуража. Всім здоров'я, добра, Божої милості та благодаті. Супер. А ну ж. Бомба. Бомба, клас. Рекомендую. Бомба. Кращої закуски не надо. Бурбон закусувати треба з салом.